І так, всім доброго дня, з вами я OTTOOTTI, і ми продовжуємо проходити GTA 3 Frosted Winter з новим сюжетом. І так, місія 62. І перша місія на ярді. Поїхали. Tail.
There's a place you
<clears throat> І так. Спочатку я скажу наступне. Чому не було так довго GTA 3? Frosted Winter. Так, у мене були проблеми з самою ігрою, тобто, ну, точно не з самою ігрою, а з сохранялками в ігрі. Вони не запускали. Проблема була в тому, що один файл був повреждений. Так. Називається цей файл main SKM, відповідаючий за місії в GTA 3 Winter. І так, я замінив нужний файл, цей main SKM, на правильний, і тепер продовжую проходити місії. Так, у нас сьогодні місія на ярді. Перша місія. Так, нам потрібно побути в ролі якби слідопита, тобто слідкувати за босом ярди. Дивимось ролик. І так, оцей бос ярди, главарь, так скажем. І так, нам треба за ним прослідкувати до одного місця. Одразу скажу, що місія доволі таки скучновата. Нам тупо прийдеться слідкувати і все. Так, машину.
Наступне скажу. Знаєте, чесно вам скажу, я за вами реально заскучився, чесно. Дорогі друзі, дорогі підписчики, я з вами скучив, я так давно не коментував GTA 3 Frosted Winter, що просто капець, чесно. Якщо будуть якісь туплення або ще щось такого роду подібного штуки, то ви мене вибачте, чесно. Так, наступне я хотів сказати те, що
Soon coming, we'll be rocking steady on the beat of the morning. Stay with us now and let your light shine out. This is the Peacemaker, Horace Walsh, giving you the best of the bass. Only on KJR.
так, наступне я хотів сказати те, що
The Lord said, love thy brother than thyself, and everything will be made possible unto you, because he can surely turn the tides.
ця місія доволі таки тупувата тим, що, по-перше, на карті не видно, де цей ярді, sorry.
He can push the tempest by.
Стрілочкою він теж не позначений. Тобто його можна легко втратити, так скажемо. Згубити. Загубити, так.
Oh, you're scaring me now, Mr. Scientist. I'm all quiet, like a scared DJ, man.
Так. Що я ще хотів сказати? Будуть 4 місії на ярді і 4 місії на третьому острові, там для банди
KJR Rhythm Section with Horace. Peace and pleasure, my people. Nothing else. Put away the guns now, boys.
цих нігерів цих я. Секунду. Пизду. Супу. Чорт. Я извиняюсь. Зараз цей ідіот Втекне цей бос. О, тут нам що пишуть. Підберись ближе для того, щоб не втратити боса ярдів. Але дуже близько теж не можна тобто підходити. Вибачте. Тому що місія буде провалена. Він нас помітить і місія буде провалена. Назад, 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 назад. Все нічого, що там пише. Нічого страшного. Так, отже. Чому я все остановив? Ах, да! Після тих чотирьох місій на третьому острові для тої банди. Я забув,
Knowledge is king.
як її звати.
Knowledge is king.
В общем, нігерів.
Knowledge is king, man. So we love the scientists here on K-Jah.
Відкриється довгоочікуваний фінал GTA 3 Frosted Winter. І все, ігра буде пройдена. Нарешті. Ну що, я думаю, рискнем і... Так. Сніг ще. Блін. О. Ось тут станемо. Так, і... Будемо ждати. Піде. Трошки. Знаєте, я, по-перше, подумав проходити цю місію пішки. Ну, це було доволі довго. Місія розтягнулася доволі надовго. А так, хоча б трохи якось
Take it away and bring it back again, Mr.
скоріше. Блін, це сніг дурацький.
Scientist. Yeah. Come on.
Станемо тут теж, щоб нам
Here we go now.
не падав. А,
Put away the weapons and turn up the bass.
окей. Ладно.
It's time to relax on K-Jah.
Скачемо на ці ступеньки.
103.
І паркуємось тут. І знову ми в очікуванні. Доки він Ну добре. Ходить там, ходить 3 години, 3 часа, 300 годин, блін. О, ну нарешті він уже вийшов. Сніг, блін, куди
KJah, Rhythm Earth, AI Music, music for the mommy masses.
Нам треба зараз буде припаркуватись.
All day, all night, Liberty City's only 24-hour dub music radio, bringing peace to the conflict.
Так, паркуємось, паркуємось. Блін, вибачте, якщо я тупну, чесно, реально вибачте. Просто давно не заходив коментувати. Та й місія, блін, тупа, тупорила, блін, якась.
This is KJah, and I'm Horace Walsh, the only pacifist in town.
Так, спаркуємося спокійно, все. Ходимо з машини і життя. Куди ти йдеш? Ну, чому стоїш, блін? От так завжди. Міг би піти собі прямо та й все. Ну, що застряв? <clears throat> Ти дивись, ну це капець. <clears throat> Ну, нарешті пішов. Так, ми тепер акуратненько,
Just chilling and smoking.
обережненько слідкуємо за ним.
Big planted.
Купити одну штуку, то називається скрипт 2. Тобто Джоуі Леоне може ходити як обичний пет, так скажемо, ну, NPC, ну, в общем, людина, в общем, так скажемо, буквально. Так, не тіряємо його з виду, просто спокійно йдемо. Ось так.
Smoking and chatting, man.
До речі, доволі таки прикольний скрипт, я б вам сказав. Опс. Назад. Трохи відпочинемо.
Ну. Він що, завис чи який йому це є? Ну. Завис! Капець. Оце глюки, да. Трохи назад. Попробуємо снайперську стрільнути в ящик. Ну, нарешті. Чи ще ні? А, вже все. Зараз запуститься відеоролик. Місія на цьому буде пройдена. От що у відеоролику буде. Я вам зараз розкажу. Ярд йде. І кого ми бачимо? Мафія Сальваторе, тобто Тоні Капріано.
What y'all going stressing about?
Цікаво, про що вони говорять? Місія пройдена. Денежки заплатили. З вами був я, OTTOOTTI. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і тільки лайки. Всім удачі і пока. Чао!